Друзі, всім привіт! Маю цікаву новину з площі Ринок. Нарешті вона отримала реальний шанс стати доступною для маломобільних. Сьогодні вже почались роботи. Для мене насправді це не новина, тому що я вже давним-давно писав звернення до мерії з проханням там зробити все для доступності на площі Ринок, включно із рівними гладкими смугами для пересування навколо ратуші, і так само згадував про літні майданчики, які, можливо, потрібно відсунути з гладких тротуарів десь на грубу бруківку, щоб можна було пересуватися. Ну і так само е, інші речі, але я поки що навіть не публікував це ніде, бо я щось переживав, чи взагалі почнуть то робити, бо зараз стільки крику, що не можна ні на що тратити гроші, крім е, критичних витрат, але, на мою думку, доступність – це дуже критична витрата. Це є про гідність людську, в тому числі і гідність тих людей, які постраждали внаслідок війни, і інших маломобільних. І тут вже почалися роботи, роблять перший перехід, обрали таке доволі цікаве рішення. Будуть робити не заміну покриття навіть, візьмуть стару грубу бруківку, вони її позрізали, пошліфували і будуть робити з неї гладке покриття. На щастя, знайшли позабюджетні кошти, там, здається, той пан з Рейк'явіка дав багато грошей Львову на доступність, і плюс, здається, ще якісь місцеві бізнеси залучили. Будемо слідкувати за тим, як воно все буде розвиватися, буде цікаво.
Ти вже якусь другу маєш тачку?
Водночас голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян наголошує, проєкти з доступності потрібно реалізовувати комплексно.
Це обов'язково має бути зроблено і не лише на площі Ринок, і взагалі по всьому Львову методично мають ці речі виконуватися. Перш за все, у Львові потрібно братися за власне інфраструктуру в питаннях доступності, тобто це є пішохідні переходи, краще робити підняті переходи і замінювати Нерівне покриття, навіть грубу бруківку на гладке. Також потрібні скрізь, звичайно, пандуси. І дуже важливо транспортна інфраструктура, тобто це доступність, підняті платформи на зупинках громадського транспорту, низькопідлоговий транспорт.
Також, за словами Юрія Тер-Арутюняна, в межах програм з доступності потрібно замінювати підземні переходи на наземні.
Друзі, дякую, що так само, як і я, слідкуєте за темою доступності. Це насправді дуже важливо. Дивіться також інші наші відео. І дякую всім тим, хто нас підтримав фінансово на платформах Patreon, BuyMeACoffee. Будемо продовжувати з цією темою рухатися. Сподіваємося, Львову все вдасться.